Для мене Біблія картина галерея, а Бог у ній – неперевершений творець. І кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у нього наш творець. Господь байливо розмістив картини, життєві приклади біблійних героїв, щоб мудрості небесної глибини черпали ми з далеких поколінь. Ходять пройдемося, оглянемо полотно, Придивимось до ліні і дої, і налаштуємо зв'язок з воротнії з творцем. Що він сказати кожному хотів? Ось перше полотно — дружина лода, миттєвий вирок — постать соляна. Вона содом покинути була не проти, проте з маєтками залишилась душа. Господь чекає повної посвяти, без поділу на Боже і Твоє. Щоб кожен з нас бажав йому віддати свій розум, душу, тіло, все своє. Картина поруч, мати Мойсея. тут Бог говорить нам як матерям: цінуйте час з дитиною своєю, щоб встигнути разом побути вам. Навчіть дітей любити Боже Слово, байдужими не бути до біди. З дитинства правильно закладена основа. Від помилкових рішень може вберегти. Сусіднє полотно червона стрічка, її, як знак кра вчіпляє до вікна, яка Господня благодать велична, вона без винятку для всіх одна. Любов Господня не проводить грані, Бог любить одинаково усіх. Для нього перший буде як останній, а з ним останній першим стати зміг. Ось на картині жінка незнайома, вбрання у Бога стоптане взуття, дві лепти принесла в своїх долонях усе, що мама Богу віддала. Господь цінує не лише пожертви, для нього важливіше стан душі. Скажи, чи зможеш Господу відверто останню лепту щиро принести, численна галерея в, в книзі Божій. Ми де тілько вторгнулися картин, а Бог нас закликає при нагоді вивчати всі біблійне герої. Твоя картина теж серед полоден, щодня життям ти пише свій портрет. А що ж на ньому прочитає кожен, лиш Богові відомо наперед?